На прем'єру мюзиклу, що відбувся сьогодні, зала кінотеатру імені Тараса Шевченка та другого корпусу мистецької школи заледве вмістила усіх охочих. Повний аншлаг.
Саме мюзикл має можливість об'єднати спів, хореографію, акторську майстерність, роботу декорації. І це є чудовий формат, щоб об'єднати дітей та показати силу мистецтва.
До слова, для мистецької школи це не перший досвід проведення мюзиклу.
В цьому році ми вже проводимо вдруге мюзикл, адже в минулому році ми побачили попит серед учнів загальноосвітніх шкіл, що такий формат дуже дітям сподобався, і ми вирішили в цьому році продовжити цю традицію.
Обираючи для постановки сюжет, зупинились на сюжеті анімаційного діснеївського мультфільму, що був створений за мотивами казки «Снігова королева» від автора Ганса Крістіана Андерсена. Звичайно, сценарій адаптували.
Ми шукали історію, яка би поєднала магію, тему добра, тему тепла родинних цінностей. І саме казка «Крижане серце» – це казка тепла, добра і любові.
Підготовка до мюзиклу зайняла усю першу половину навчального року.
В проєкті прийняли участь понад сто п'ятдесят учнів нашого закладу. Це досить кропітка праця, яка тривала понад шість місяців від написання сценарія до щоденних кропітких репетицій. Це і виготовлення декорацій, і пошиття костюмів. Але хочу відмітити те, що дітки з радістю відгукнулися, щоб взяти участь в цьому мюзиклу.
Вистава вийшла яскравою та захоплюючою. Музика, танці, пісні, гра героїв казки, сестер Ельзи та Анни, сніговика Олафа, принца Ганса, Крістофа – все створювало казкову атмосферу, в яку поринули юні глядачі. Постановники вистави, адаптувавши сценарій до українських реалій, запросили до казки Святого Миколая, появі якого діти неабияк зраділи.
Дорогі друзі, яка хороша та чарівна казка! Сьогодні ми з вами бачили не просто історію про сніг та лід. Ми бачили, що найсильніші чари у світі – це не ті, що створюють крижані замки. Найсильніші чари – це те, що повернуло тепло в серце королівства Ерендел. І знаєте, як вони називаються?
Це любов.
Музичний захід носив благодійний характер, як усі інші, що проводить мистецька школа.
Наш захід є благодійний і зібрані кошти підуть на потребу Збройним силам України. Адже ми щиро вдячні нашим воїнам за можливість навчатися і проводити такі заходи.
Сьогодні має відбутися ще другий показ мюзиклу для вихованців та батьків мистецької школи. А наступного дня на музично-сценічну виставу прийдуть інші юні глядачі. Очікується знову аншлаг.
Мико, Мико, Миколай, всім на щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяяв синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоб ненька Україна розцвіла, неначе рай.